О. В тебе вже є один кабан. Дай спокій тваринкам.
Кукусі, кукусі, кукусенятка.
Аве, вибачте, ми заблукали. Ми не знали, що селище так близько.
А вже ж я постійно тобі казав.
Та ні.
Так, а ти мені такий набридли ці історії про галів. Амфора повна, я запхаю їм менгір у горлянки.
Неправда.
Я не вмію брехати.
Що ти кажеш?
Не вмію.
Ні-ні-ні. Я сам. Я доведу. Це мені не треба. Сила ось тут і ось там. Тож ти сідай, дивися і не смикайся.
Привіт.
Це шолом! Це через шолом!
Вибачте, ви не підійдете.
Ні, мені не можна.
Ні, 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 годі. Ай, годі. Допоможи мені. Допоможи мені, будь ласка.
Лупаш, лупаш, лупаш. Ой, та ну це не чесно.
Шахрай!
Ой, не починай. Я би сам прекрасно впорався.
Може, не треба?
Та ні.